Вітаю вас, друзі! Вітаю, вівторок, я Олексій Ляшенко. Поговорити я хочу сьогодні про упирів, наших українських упирів, які спокійно живуть серед нас, які спокійно існують серед нас, які викручують з нас останні соки, які витаскують з нас все, що можна, які не звертають на нас, українців, уваги ніякої. При цьому ми, українці, воюємо, щоб вони так жили. Ми, українці, гинемо, щоб вони так жили. Ми, українці, поділилися на секти, які кожен хоче захищати свого пана чи свою пані. Це неймовірна ситуація. В світі на сьогодні такого немає вже. От просто світ якось змінився і перейшов з феодалізму в капіталізм, я не знаю, хтось в комунізм, хтось ще кудись. А ми навпаки пройшли все і, знаєте, ментально, морально прийшли до феодалізму. Чому так відбувається? Ну, я не вчений, не історик і ніхто інший. Я не можу цього сказати. Я просто бачу, що це відбувається. А чому я так думаю і що мене на це наштовхнуло? Давайте поговоримо про це. Але перше, друзі, ніж почати цю розмову, я хочу два оголошення. Ну, таких, одне оголошення. Я всіх вітаю, нас вже 59 тисяч. Слава Богу, потихеньку ростемо. Вітаю всіх. І друге, вчора я робив випуск про такого Юрія Касьянова, да, який влаштовував Майдан, щось там хотів, Марія Барабашка, всі там бігали. Ну, подивіться вчорашній випуск, там все дуже цікаво, який звинувачував Єрмака, що той розформував підрозділ, а Європейська солідарність звинувачила Зеленського. Але от що ж ти, фраєр, здав назад? Ну, наверно ж, не дуже правий. Що сьогодні? Та ж «Українська правда» пише. Касьянов заявив, що може попросити вибачення в Єрмака. Військовий та фахівець з аеророзвідки Юрій Касьянов, який раніше звинуватив главу ОП в тому, що його підрозділ розформують, заявив, що готовий попросити в нього вибачення за емоції. За словами офіцера, питання щодо розформування його підрозділу здатен розв'язати лише президент. Це він так писав. При цьому Касьянов відкинув закиди щодо політизації питання, наголосивши, що не намагається бунтувати чи йти в політику. Військовий також заявив, що коли писав звинувачення на адресу Єрмака, то робив це емоційно та визнавав, що міг своїми словами образити главу ОП. Ну вот и все, ну вот и все, ну вот и все, я ухожу из вашей жизни, друзья. Так написав під цим повідомленням. Ну не можна так. Коли ти весь в дерьмі і коли ти не правий, звинувачувати когось. Він хотів спочатку поговорити з Єрмаком, тепер попросити вибачення. Ну, справа в тому, що Єрмак, мабуть, до вчорашнього чи позавчорашнього дня навіть не знав, хто такий Юра Касьянов. Все, друзі, закрили тему і йдемо по нашим упирям. Давайте поговоримо про це. Я поділюся з вами, а ви напишете, що так, а що не так. І будете донатити на нашу армію, щоб ми за них боролися, щоб ми за них воювали, щоб ми, українці, за них страждали. Ну так виходить чомусь. На жаль, звичайні українці готові перегризти один одному горла, вицарапати глаза за своїх панів. Вікторія Сюмар. Є така депутатка, колишня журналістка, зараз вона в секції, хотів сказати, у фракції «Європейська солідарність» Петра Порошенка. І отгрохала вона таку хатину, ось ця журналістка, депутатка, спортсменка. Ну, мені тяжко назвати її красавиця, але вона там позувала, я вже скільки раз показував, в купальниках, ну ладно, в купальниках. І показувала свої тілеса і все інше. На обличчі, на жаль, ну та ладно, ну та ладно. Так от Вікторія Сюмар, яка хоче працювати на виборах на Валерія Залужного. Хоче туди прийти, підмазатись, примазатись і так далі. І ось вона відбудувала хатинку, заховала свого чоловіка, щоб той не йшов на війну, і ховає до цих пір. А хатинку в деклараціях не показує. Взагалі не зрозуміло, чия то хатинка. Ну, люди почали питати, люди почали писати, люди почали висловлюватися, вона не відповідати. Вона спочатку позакривала всі коментарі скрізь, а потім написала такий допис. Ображена дівочка. Дівочка ображена. Так от допис. Правда в Україні тепер не валюта. Її курс обвалили давно, але особливо обвал посилили телеграм-помийки. Телеграм-канали отримують команди з Банкової. Я взагалі не розумію, при чому тут Банкова до твоєї хати? Полоскати антикорупціонерів. Вона антикорупціонерка. Зараз я вам покажу, яка вона антикорупціонерка, які депутати антикорупціонери. НАБУ, САП, незалежні СМІ. Коли так кажуть незалежні СМІ, я хочу просто, покажіть мені хоч одне незалежне СМІ. У кожного ЗМІ є володар. Тому кожне ЗМІ, воно залежне.
У кожного журналіста, який працює в будь-якому ЗМІ, є володар і є роботодавець. Тому кожний журналіст, оператор, будь-хто, хто працює в цьому ЗМІ, є залежною людиною. Незалежними можуть бути тільки на сьогодні блогери-одинаки. Все інше залежне від політиків, від володарів своїх, господарів, феодалів, я не знаю, рабовласників. Це все залежні речі. Як і НАБУ залежне від того, хто його фінансує. Сорос, тепер там Європа, так і САП. То, хто фінансує. Зараз уже САП і НАБУ дають гроші з Москви. І вони виконують московські заявки. Ну, буває. Так от вона пише далі. Які не кланяються, а сміють критикувати. Критикувати – це не значить ображати, хаяти, знущатися, предавати, знищувати. Коли ти критикуєш якусь дію, не все підряд, не з того починаєш, як сплять, як лежать, як їдять, як купаються, в яких трусах, куди пішли, в яких носках і закінчуючи всім іншим. Ні. Критика – це якоїсь дії, якоїсь події, якогось дійства. Але при критиці, так було завжди, пропонується свій варіант. Якщо його нема, то це не є критика. Це є звичайна ганебна поведінка людини однієї проти іншої. І от вона далі пише, і вони слухняно полощуть. Кого полощуть? Вікторію Сюмар? Зараз ми подивимося, полощуть чи це правда. Бо в епоху фейків факти – це зайвий баласт. Ну, знову повертаємося до хати. От вона заявила про переслідування. Але увагу ж, не її переслідують конкретно, не Вікторію, не чоловіка, який тікає. А просто подивилися, от де дійсно незалежні блогери чи журналісти є ще, можливо, такі. Подивилися її декларацію. Декларацію, ту, що вона пише своїми руками. Не хтось, а вона пише. Так от, нардепка від Європейської солідарності Вікторія Сюмар знову заявила про переслідування владою. За словами політикині, питання до неї нібито виникли через два автомобілі з невисокою вартістю та дерев'яний будиночок. Цікаво, дуже цікаво. Втім, як з'ясувалось, під дерев'яним будинком Сюмар мала на увазі двоповерховий котедж Площадю 226 квадратних метрів у елітному заміському селищі Лебедівка. Друзі, ось тут багато людей живуть в Лебедівці. І ось хто мене слухає, у вас багато будиночків дерев'яних площею 226 квадратних метрів. Я взагалі бомж, моя родина бомжи всі. Ми втратили свої будинки. А може б вона могла би пожити як нормальна українка, щедра, добра, ну знаєте, у якої є любов до українців. Збудувала собі будиночок, ну, на 100 квадратів. І ще два по 60 для біженців. І біженці б жили в цих будиночках. Чесно вам кажу, жили б і раділи. І не один би біженець жив, а родинами б жили в них. 5, 6, 7 людей. А їй 100 мало. Їй потрібно 226. У декларації депутатки цей об'єкт вказаний як садова недобудова вартістю близько 3,5 тисячі доларів. Ну ось тут є фото її усадьби зверху. Для порівняння я отут зараз поставлю такий же будиночок, тільки вже не зверху, а в анфас. Так не змогли її сфотографувати, її будиночок, тому що там паркан біля 2,5 метрів, ні зайти, ні пройти тільки з дрона. Ніяк. Погано живе Вікторія, дуже погано живе. Ну ніяк туди не можна. Ой, так от, такий же будиночок, приблизно такий, навіть менший там квадратурою, його здають по ціні оренди в місяць 5500 доларів. Оренда 220 метрів квадратних, а у неї 226. За оцінками експертів, реальна ринкова вартість котеджу може становити від 250 до 300 тисяч доларів. Тобто у сотню разів більше, ніж вона вказала в декларації. Чому? Вона навіть мізер податку на житло, да, от, на розкіш не хоче платити. Ось вам і Віта Сюмар. Про що ми кажемо? Про що ми говоримо? Це не упирі? Я вважаю упирі. Друзі, підпишіться на мій канал, якщо вам цікаво. Далі ще цікавіше буде. Підпишіться, будь ласка. Поставте вподобаєчку або дизлайк поставте. Натисніть дзвоничок, коментуйте. Пишіть про своє бачення цих людей. Зараз ми про інших депутатів поговоримо. Розповсюджуйте, щоб люди бачили. Можливо, хтось, той, хто їй руки і ноги цілує, також побачить і подумає про щось. Це потрібно, люди повинні знати. Так от я хочу продовжити про депутатів уперів. Є таке видання «Слово і діло», да, яке провели дослідження. «Слово і діло» провело дослідження. І це вони взяли офіційно з сайту Верховної Ради.
І про житло тих же депутатів. А знаєте що? Українці сплатили оренду житла кожному третьому депутату. 117 депутатам. За 24 рік вони ж всі ці 117 депутатів отримали гроші. Всього це 26 приблизно мільйонів гривень. Так от давайте розберемо, що це і хто це у нас, друзі. Хто це і що. От інформацію тут я читаю. Інфографіку створено за даними сайту Верховної Ради України. Слово і діло станом на 6 жовтня. А, це навіть не 24 рік. Це зараз, ще не закінчився рік. Ще далі буде. Тут буде до мільйонів, мабуть, 28. Ну, от тепер давайте пройдемося по депутатах. І по тому, скільки вони заробили. Ой, заробили, вибачте, скільки їм дали на оренду житла. 87 депутатів із фракції «Слуга народу» отримали компенсацію 19 мільйонів 836 тисяч гривень. Скільки ж отримав один депутат з фракції «Слуга народу»? Беремо 19 мільйонів 836 тисяч, ділимо на 87 депутатів і отримуємо. Кожен депутат, хто взяв гроші на оренду житла, в місяць отримав 228 тисяч гривень. На оренду житла 228 тисяч гривень. Це що? Йдемо далі. Голос фракція. 7 депутатів, 1 мільйон 534 тисячі. Це 219 тисяч 142 гривни в місяць голос отримав. Довіра 5 депутатів, 1 мільйон 168 тисяч. Це 233 тисячі 600 гривень в місяць депутат Довіри. Європейська солідарність 1 мільйон 155 тисяч гривень. 5 депутатів. Це 231 тисяча гривень в місяць на оренду житла. Позафракційні 4 депутати, 888 тисяч, це 222 тисячі в місяць. За майбутнє 3 депутати, 703 тисячі, да? Класно. Це 234 тисячі в місяць за майбутнє отримала. Майбутнє у них таке, майбутнє, розумієте? Відновлення України. Відновлення України, 3 депутати. А що ж це ж тут так помилився? Відновлення України 3 депутати. Зараз ми от прямо і порахуємо. 583 тисячі, да?
583 тисячі. 583 тисячі ділимо на 3 равно 194 тисячі. 194 тисячі. Класно? Класно. 194 тисячі в місяць, да? Ось зразу сходу виправляємо все це. Далі. За життя та за мир. Це ОПЗЖ бувши, два депутати отримували на оренду 227 тисяч. Це по 113 тисяч в місяць. І «Батьківщина» один депутат 199 тисяч. Друзі, ви собі уявляєте, що це таке? От просто уявіть, що це таке. От здається, що це мало. Та що ж там 117 депутатів? Та ладно, якісь там 228 тисяч. Ну, по-перше, це в місяць. В місяць. А тепер от давайте просто порівняємо. Мінімальна пенсія у нас. Мінімальна пенсія, яку отримують частина пенсіонерів громадян. 2361 гривня. 2361 гривня. Помножить на 12, це в рік пенсіонер отримує 28 332. 28 332 гривні. А один депутат в місяць отримує тільки на оренду житла 228 тисяч гривень. Тут 28 тисяч на рік, а тут на місяць на житло 228 тисяч. Ви зрозуміли, що це таке? Там різні пенсії різні пенсії. Розумієте, є пенсія там, незалежно від віку та стажу 3038, є пенсія там для пенсіонерів плюс 65 років з повним страховим стажем 3758, це мінімальне по всім категоріям. Для пенсіонерів віком 70-80 3613. І тут от, ну, блін, саме здорова в рік 45 096 пенсіонеру в рік. В рік. А якщо пенсіонеру не дожити, якщо це біженці, ну от уявіть, він отримує 45 пенсій і 24 тисячі допомоги. 2 тисячі в місяць допомоги. Всього за рік він отримує 69 тисяч. За рік. А тут за місяць 228, чи он є там 234. Ну, це тяжко. Це, от знаєте, на слух це тяжко. А от якщо сісти і подумати, от родина, навіть родина біженців, якщо там двоє дітей і двоє дорослих людей, да, родина отримує 96 тисяч допомоги на рік, на чотирьох. На чотирьох 96 тисяч на рік. А тут на один місяць 230 тисяч на житло. Ну скільки коштує навіть в Києві двокімнатна квартира? Давайте так, різна. Від 9 до До 20 тисяч можна зняти, ну 9 не дуже, а вже 20, 20-30 тисяч. Це класна двохкомнатна квартира. Навіщо 228 тисяч депутату? Поясніть мені. Я цього не розумію. Ви розумієте? Напишіть, будь ласка. Так дітям, там же ж теж повно всяких закарлюків. Якщо щось отримує дитина садочки, це знімається доплата. Якщо в інтернаті, знімається з дитини. Ну, кошмар. І на фоні цього, друзі, Україна тільки зараз, на тому тижні, конфіскувала активи у зрадника, екс-нардепа, регіонала Володимира Олійника. Тільки зараз. А втік він з України ще в 15-му році. Тільки зараз конфіскувала. У дохід, і знову, у дохід держави стягнуто частку корпоративних прав товариству ЄСП «Технології», 6 об'єктів нерухомого майна, які знаходяться в місті Черкаси, об'єкт нерухомості в Київській області та прогулянкове судно. Сам Олійник давно сидить у Росії, де активно поширює антиукраїнську пропаганду. І, зокрема, подав позов до суду Москви щодо визнання подій в Україні 2014 року державним переворотом. А як же ж вчасно конфіскували? Через 10 років, друзі. І знову в дохід держави. Так зроби це в дохід біженців, в дохід пенсіонерів конкретно, ціленаправленно зробіть. Не робиться нічого цього. Ну я вам сказав, що родина отримує 96 тисяч. Я не знаю. Ці 96 тисяч, навіть якщо вони будуть знімати десь квартиру за 9 двохкімнат, то це не вистачить на рік. Не вистачить на рік, розумієте? На рік потрібно 108 тисяч. Я про цих упирів уже просто у мене, знаєте, питання, ну, знаєте, нервове становище, воно іноді не згодне приймати. Не згодне приймати. Я просто не знаю, як це приймати можна. І ми сидимо. Ми сидимо на місцях під пулями, під шахедами, під ракетами. Ми не вимагаємо у місцевої влади створення мобільних ЗРК, мобільних винищувачів шахедів. Ми нічого не вимагаємо. От мені написала там одна наша класна, класна жіночка, наша класна україночка. А вони красять лавочки, вони миють бордюри, вони чистять бруківку чи ще щось. І плювати їм. А люди ніхто не хоче виходити. Сидять тихенько, вже сидять там без світла, без води, без каналізації, без газу, без транспорту, без нічого сидять там в Ніжині, в Шостці сидять, у всіх прикордонних. І ніхто не йде до мера спитати, а скільки кулеметів ти купив, автомобілів, а скільки у нас бюджет? А вони вистачили бюджети за 3 роки, я вже казав, будь-яке місто від шахедів ми могли захистити.
Але у нас війна для центрального бюджету. Війна для Зеленського, який зрадник, який розмінував і який все, що погано в державі робить Зеленський. Війна для нього, він хай воює. А війна не для мерів, війна не для місцевих рад, війна не для місцевих депутатів, не для місцевих адміністрацій. Ні, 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 ні. І люди це сприймають. Люди, це сумно. Ну і ось ще одне фото. Прислала така, виставила у себе в профілі Інна Фролова. В Одессе Сергей Кивалов начал подготовку к выборам президента 2026. Уже делает ремонт в 6 помещениях. Кто кандидат, уже догадались? Кто рядышком сидит? Мы смело возвращаемся в Советский Союз. Поверьте мне. І якщо у генерала перемоги кумір Герасимов, і він вчився по його книжках, ще й про щось надо казати. Ні. Прихильникам Залужного, Порошенка надо. Хоча не знаю, чи потрібно, вони цього не розуміють. Ну і останнє я хочу вам вішеньку на тортик. От щоб ви подивилися. Ось народний депутат Микола Тищенко, який сидів спочатку під там цілодобовим арештом, потім йому змінили на нічний арешт, а зараз уже все зняли. Хто захищає Тищенка? Я не знаю, гроші, судді продалися, хто продався, постраждалому, може, дали гроші, і він відмовився. Я не знаю, чи слідстві, чи пишуть, Єрмак його захищає. Хто? Я не знаю, хто захищає, але хтось щось зробив. Я ж кажу, це може бути взяти потерпілі гроші і відмовитися. Так уже ж було з втікачем, пастором. Ну так же було. І так є не раз. Подині получають, беруть гроші і все прощають. Ну не знаю, не хочу наговорювати. Я просто кажу, що може таке бути. Може слідчі отримати гроші? Може. Можуть судді отримати гроші? Можуть. Може Єрмак договоритися? Може. Все може бути. Але ось подивіться, ось такий вам депутат потрібен. Та взагалі отакі вам потрібні депутати. Пишіть, кажіть. Подивіться от на нього, що він каже.
Дональд Трамп. Хто, от, на вашу думку, такий приклад?
Я вважаю сильною, потужною людиною, яка заслуговує на цю нагороду, людину друга українського народу, людину з хоробрим серцем, такого потужного лева, американського потужного лева Дональда Трампа, який заслуговує за те, що він робить для нашої країни, цю нагороду.
Це Дональда Трампа, ви це зрозуміли. Потужний лев. Американський потужний лев.
Дякую.
Трампу Нобелівську премію. Підстава України повна, підстава Верховного повна, підстава нашого Міністерства закордонних справ повна, підстава нашого посла в Сполучених Штатах повна. Він вимагає Раду висунути Трампа на Нобелівську премію міра. Хто у нас Тищенко? Лев. Потужний, з хоробрим серцем, сам як Дональд Трамп. А може, Тищенка висунемо на премію міра? А що? Військових питань немає, у слідства питань немає, у судів питань немає, у колег питань до нього немає, у виборців питань до нього немає. Значить, хороший депутат. Друзі, вибачте за мій оцей сьогодні саркастичний такий випуск. Ну, ви самі бачите. Ну, це ж не я видумую, це не я придумую, це так і є. Це так і є. Я дякую вам за ваші посилки, друзі. Дуже дякую. Подивіться, до нас звернулася рота Буревій. Ну, за допомогою, відкрита монобанка.
Ми, бійці роти протитанкових керованих ракет 1-ї президентської бригади оперативного призначення Національної гвардії України «Буревій», просимо спільноту Олексія Ляшенка та всіх небайдужих долучитися до збору на автомобіль. Разом до перемоги! Слава Україні! Героям слава!
Монобанка набирається, ви кожен з вас може зайти і подивитися, скільки там лежить грошей. Ви все це бачите самі. Це збір на автомобіль для роти Буревій, друзі. Велика, велика вам подяка. Подяка, що ви перераховуєте на дрони, які я віддаю борг. Що ви перераховуєте на спальники. Вчора я поставив звіт за першу партію спальників, замовлена інша. Потихеньку будемо і борги закривати, і хлопців наших зігрівати. Я всім дякую. Я всім дякую за ваше спонсорство, за підтримку каналу. Велика, велика вам, друзі, подяка. Ну і, звісно, тим, хто донатить. Донатить як на підтримку каналу, так і головне на підтримку наших воїнів. Я щиро, щиро дякую. Ринда Надії. Хтось 6.10 об 11:31 на Приват24 без прізвища, друзі, дякую. Сердюк Марті, Аніскевич Наталії, Король Вікторії, два перекази, один переказ, я так зрозумів, на канал. Дякую, пані Вікторія. Захаровій Наталії, 50 на 50. Дякую, пані Наталія, дякую, особисто дякую. Дяченка Петру, два перекази, один переказ на підтримку каналу. Я тисну вам руки, пане Петро, дякую вам. Фабіанчук Петру, Корольовій Тетяні, Мухира Катерині, вибачте, якщо наголос неправильний, Ковальовій Оксані, Гора Ользі, Шульженко Валентині 20 на 80, Полів'яний Микола 20 на 80. Дякую вам, пані Валентина, особисто тисну руку вам, пане Микола, і вам, пані Валентина, обіймаю. Дякую вам. Лазебнику Валерію, Скрипаю Євгенії, 30 на 70. Дякую, пані Євгенія. Дякую велике-велике за канал, також і за воїнів. Ілієнка Людмилі, Мазепа Валентині і Пінак Ользі. Всім велика-велика подяка. Завтра у нас прямий ефір. Завтра зустрічаємося очі в очі. Україна переможе.